Так, доброго дня, мої супер-супер спеціалісти, бухгалтери, аутсорсери, податкові консультанти, фінансисти, як хочете себе називайте, але всі ми знаємо, що ми мали би стати на облік як СПФМ <laughs> до Міністерства фінансів України. Є люди, спеціалісти, які не захотіли ставати з тієї чи іншої причини, а є ряд спеціалістів, які стали на облік, отримали свою довідку про те, що їм присвоїли номер контролера, який повідомляє про підозрілі операції нашим державним органом. Отже, всі ми знаємо, що як СПФМ маємо до 11 січня поточного року, а це ось-ось уже дуже сильно близько, відзвітувати. Звіт у нас називається 1 фін, или звіт номер 2 фінмон. Звіт номер 2 фінмон, да, річний. Звіт номер 1 фінмон подають ті, хто надає юридичні послуги в Міністерство юстиції України. А ми фінмон 2 в Міністерство фінансів України. Сьогодні ми розглянемо фінмон 2, як заповнюється і куди він там подається. І так, поїхали. Тему ви зрозуміли, тепер поїхали сюди. Як виглядає сама звітність? Вона виглядає ось так. Я вибачаю за такий запис, не очень, але маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Звітність ось так виглядає. Тут вказуємо за 2024 рік обов'язково, так? І починаємо заповнювати дані свої ось тут збоку реєстраційні, свій ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, адресу, де ви зареєстровані як ФОП. Вказуємо індекс, так, і потім спускаємося нижче. Це просто форма для податкового консультанту або надання людям, які надають люди бухгалтерські послуги без повідомлення про підозрілі операції. Тобто у мене не було підозрілих, я нічого не повідомляла, тому я просто показую цифри, заповнюю цю таблицю. Щоб ви довго з нею не мудохались і не вичитували, я зараз вам просто скажу, де що треба заповнити.
Ось рядок 1, загальна кількість клієнтів СПФМ, ви свою кількість клієнтів ставите. І в 1.5, по якій причині ці клієнти у мене, що здійснюють консультації з питань оподаткування. Все, я вказала кількість своїх клієнтів за 2024 рік, яких я змогла ідентифікувати, а я змогла тих ідентифікувати, хто мені заплатив на рахунок кошти. Ви ж розумієте, що там вказані всі дані наших клієнтів. Так, далі спускаємося нижче, аж, я вам скажу, до якого розділу. До розділу 3, 20, зараз я вам скажу. До розділу 21, правильно? Да. Кількість фінансових операцій, це означає, скільки вони з вами розраховувалися. Суб'єкти господарювання, що надають послуги з бухгалтерського обліку, скільки і скільки з консультацій з питань оподаткування. І потім суму, яку ви заробили в 22 рядку, вона розділяється на 22,4 і 22,5. Там ви записуєте суму доходу, яку ви отримали від своєї діяльності за весь 2024 рік. Так, отримали, показали. Далі все, нічого не заповнюємо, внизу вказуємо своє прізвище, ім'я і свої контактні дані. Все вказали, ви маєте право цей файлик, оцю звітність, зберегти у вордовському файлі. Так? Але поряд з цим ви маєте заповнити супровідний лист, який виглядає, зараз я вам скажу як, який виглядає ось так. Так, оцей супровідний лист, він виглядає ось так. Міністерство фінансів України від ФОП такої-то. Супровідний лист у мене номер 2, тому що я вже номер 1 <laughs> формувала, це номер 2. Прошу прийняти до уваги інформацію, звіт щодо фінансового моніторингу у сфері запобігання та протидії легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення за 2024 рік. Вид суб'єкта первинного фінансового моніторингу ФОП, що надає бухгалтерські послуги та консультування з питань оподаткування. Направляю звіт за формою номер 2 фінмон річна за 2024 рік. ФОП така-то і свій підпис. Роздрукували і сфотографували. Ось. Потім беремо наш файл вордовський, наш супровідний лист і куди чимчикуємо? Правильно, чимчикуємо до електронної пошти. І в електронній пошті формуємо листа.
Відправляємо ось на цю електронну адресу infomf@minfin.gov.ua з темою ось такою: звіт за формою номер 2 фінмон річна. Кріпимо два файла і відправляємо. Нічого зайвого не пишемо. Все, форму подали, все заповнили і йдемо у світле наше майбутнє. У кого є якісь питання, пишіть, будь ласка, під відео. Для юридичних послуг, якщо буде таке бажання, напишіть мені під відео, я вже буду спілкуватися індивідуально. Якщо немає бажання, самі справляємося, <laughs> як то кажуть. Ось. Ну, принцип такий же. Також супровідний лист, також заповнюємо свою форму, але відправляємо в Міністерство юстиції. Це для тих, хто надає юридичні послуги. Якщо у юридичних послуг немає ніяких потреб це робити, немає обороту, наприклад, такі теж є ФОПи, вам нічого подавати не потрібно. Точно так же і для бухгалтерів. Якщо у вас не було нічого, були тільки одні нулі, вам немає про що звітувати. Тому спокійно можете не подавати цю звітність і не хвилюватися, що до вас будуть застосовуватися якісь фінансові санкції. Все, дякую за увагу, ставте вподобайки, ставайте підписниками каналу, а також можете бути спонсором каналу. Я вам буду дуже за це вдячна і буду все краще і краще працювати на своєму каналі. Все, дякую, терпіння нам, розуміння і наснаги.